Усіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер, і темою цього відео буде ф'ючерсна грід торгівля на Binance. Також ви могли чути назви торгівельна сітка або ж торговий грід-бот, все це одне й те саме, і суть від цього не змінюється. Отже, розберемось, як користуватись цим інструментом, коли це вигідно, коли не дуже, а також поділюсь певним власним досвідом грід торгівлі. Всім приємного перегляду! Торгівля сіткою від Binance – це інструмент, за допомогою якого можна автоматизувати процес трейдингу, замість того, щоб сидіти увесь день у монітора або поштучно ставити відкладені ордери, можна завчасно задати параметри, і система буде сама проводити угоди за вашими налаштуваннями. За рахунок того, що подібний інструмент може працювати двадцять чотири на сім і здійснювати велику кількість угод, це досить зручно і вигідно у моменти, коли токен проторговується у певному діапазоні, а ринок у відносному флеті. Так, за рахунок незначних коливань, однак часто їх повторення, можна отримувати заробіток, причому особливо й не приділяючи багато часу цьому. Лише треба відповідально і з повним розумінням поставитись до налаштувань сітки. Хочу зазначити, що в соцмережах часто шириться інформація про продаж різних торгових ботів, але на це все не ведіться, це роблять шахраї, завжди блокуйте та кидайте скаргу на такі акаунти. Даний функціонал є абсолютно безкоштовним і доступним для всіх користувачів біржі. До речі, якщо у вас ще немає акаунту на Binance, можете його створити по посиланню, яке буде в дописі до відео, і отримати за це вітальні бонуси та знижку двадцять відсотків на комісії. Тепер перейдемо до роботи з сіткою на практиці. Знайти цей інструмент можна у розділі «Торгівля», а далі «Стратегічна торгівля». Для наглядності покажу свою сітку, яку я запустив трохи більше місяця тому на пару O P U S D T. Тоді я проаналізував ринок, обміркував новини стосовно цього токену і прийшов до висновку, що O P з високою вірогідністю буде або рости, або торгуватись приблизно в одному діапазоні, і поки що його не будуть зливати вниз. Це твердження виявилось правдивим і, виділивши на цю стратегію п'ятсот сімдесят доларів, вдалося заробити додаткових сто за сорок днів. Виходить приблизно п'ятнадцять відсотків пасивного доходу за місяць. На мою думку, досить непоганий результат. На початку я заходив по ціні два тридцять три за монету. Далі ціна зросла, потім впала, потім знову зросла. Наразі вона близька до точки мого входу. Але з цих коливань, які були, уже зафіксовано сімдесят три долари. Звісно, я міг би сидіти і намагатись трейдити, і при певній вдачі, можливо, у мене вийшло б більше заробити, але на це потрібно було б витрачати купу часу, купу нервів, і не факт, що поспіхом я приймав би правильні рішення і взагалі був би в плюсі. Натомість за стратегією сітки вийшов ось такий результат. Кожен раз, коли вартість криптовалюти збільшувалась на сім і п'ять центів, у мене токени автоматично продавались, а при зниженні на таку ж суму купувались. З одного трейду виходить дев'яносто центів прибутку, і за сорок днів бот провів вісімдесят одну успішну угоду. Звісно, руками так зробити б не вдалося.
Однак це була лише спотова сітка, яка має дещо обмежений функціонал, а також менший потенціальний прибуток. Ширшим інструментом є ф'ючерсна сітка. По-перше, тут можна за допомогою кредитного плеча кратно збільшити свою позицію. Звісно, разом з цим збільшуються і ризики, однак якщо ви торгуватимете, наприклад, не якимись щиткоїнами, а біткоїном чи ефіром, то цей ризик може бути виправданим. По-друге, якщо на споті ми відігруємо лише від того, що токен буде зростати, то у випадку з ф'ючерсною сіткою ми можемо набрати й шортову позицію, очікуючи падіння ринку. На початку обираємо торгову пару, нехай то буде, наприклад, біткоін. Далі можна обрати автоматичні параметри, однак я б рекомендував би розібратись повноцінно самому і задати всі значення вручну, адже саме від вашого налаштування й буде залежати успіх сітки. І щоб все правильно зробити, треба детально розібратись з системою. Далі існує три режими – нейтрально, лонг і шорт. Нейтрально означає те, що ви запустите сітку без початкової позиції, і вона відкриється лише тоді, коли ціна дійде до певної позначки. Тобто ціна піде вниз, у нас відкриється лонг і буде накопичуватись по мірі падіння. Ціна піде вверх, те саме відбудеться шортом. В той же час режим лонг робить так, що зразу при відкритті сітки у нас відкривається лонг по цій монеті, і при зростанні відбувається фіксація, а при падінні усереднення. Режим шорт аналогічно, відкривши таку сітку, ми зразу стаємо в шорт і фіксуємось по мірі зменшення ціни. Далі обираємо плече. Як завжди, не загравайтесь з великими цифрами в цьому пункті, адже зазвичай це призводить лише до ліквідації, а не до заробітку. Використовуйте невеликі плечі, ікс два, ікс три, наприклад, щоб не завищувати свої ризики. Тепер обираємо торговий діапазон, в якому думаємо, що монета буде активно торгуватись. У випадку з токеном о пі я зазначав межі від локального мінімуму до максимуму за останній місяць. Ви ж маєте обрати діапазон індивідуально. Якщо ціна вийде за його рамки, то сітка призупиниться або повністю закриється, залежно від налаштувань. Далі обираємо кількість ордерів, тобто скільки подібних точок для набору або для продажу буде в цій сітці. Логічно, що чим більше число, тим менший між ними діапазон і можна більше коливань заторкнути. Тут є арифметичний режим, це діапазон між ордерами буде сталий. Ось тут, наприклад, у мене такий є, різниця між ордерами сім з половиною центів. А також є геометричний режим, де діапазон буде рівнятись якомусь відсотку, але не сталій цифрі. Далі встановлюємо суму інвестицій. Зважайте, що є мінімальна сума, яка залежить від ваших налаштувань, і найбільше на це впливає кількість ордерів. Чим більше ордерів, тим вищий мінімальний поріг. В розширених налаштуваннях також можна обрати режим маржі, ізольований або крос, додати тригер грід, тобто точку, при досягненні якої запуститься сітка, а також стоп-тригер, тобто ціну, на якій закривається сітка і фіксується збиток або ж прибуток. Якщо якісь з цих понять є для вас невідомими, то рекомендую пошукати на каналі відповіді, про все це вже було записано багато відеоматеріалу. Далі можемо запустити сітку.
І щоб все було наглядно видно, в налаштуваннях дисплею вмикаємо відображення відкритих ордерів. Тепер наша сітка автоматично працюватиме, навіть коли у нас все вимкнуто, і при коливаннях в межах цього діапазону приноситиме прибуток. Відповідно, застосовувати цей інструмент вигідно в такі більш стабільні періоди, а коли йде стрімкий ріст або падіння, то краще себе зарекомендують звичайний лонг або шорт. До речі, цікавий момент, ви також можете звернути увагу на стратегії інших трейдерів і навіть використовувати їх налаштування. Однак я б порадив би все ж таки не робити бездумні дії, а самому зі всім розібратись, можете лише на них звернути увагу, щоб зрозуміти, як думають професіонали. На цьому, думаю, можна завершувати. Всім дякую за увагу. Про особисті угоди ви можете дізнатись з телеграм-каналу ем те. Посилання буде в дописі. Удачі та до зустрічі!